Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. А йому передував Всесвітній день рідної мови. Книга – одне з найбільших чудес, створеною людиною. З тих пір, як люди навчилися писати, свою всю мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути у майбутнє. Історія книги тісно пов'язана з політичними і економічними подіями, історією ідей, історією релігій і життя людей. Усна передача – найдавніший спосіб передач знань в історії людства. Після винайдення письма функцію передачі знань взяла на себе книга. Грецьке «бібліо», латинське «лібер», семітське «сефер», арабське «китаб», подібно слов'яно-балтійському «книга», трактується однаково предмет, твір або частина твору. Шлях розвитку книги був довгим і складним, який тільки матеріал не використовували люди для виготовлення книжок. Каміння, глину, листя та кору дерев, шкіру тварин, бамбук, папірус, шовк, метал. Історія книги – це історія технічних нововведень, пов'язаних з виготовленням книг. Ці нововведення покращували зберігання тексту, доступність інформації, мобільність книги, зменшували вартість її виробництва. Довіряючи всі свої знання і досвід книгам, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Бібліо – книга, тека – сховище, тобто сховище для книг. Бібліотеки з'явилися з незапам'ятних часів. Давні єгиптяни називали їх аптеками для душі, тому що книги робили людську душу благородною, а розум сильним. Перші бібліотеки були складами в буквальному значенні цього слова. Найдревнішу вік якої 5000 років, археологи знайшли на території колишньої Месопотамії, сучасний Ірак. Вона являла собою склад з 30 тисяч глиняних табличок, що містили в основному укази і закони. Шумерійці вже за 4000 років до нашої ери вміли писати. Вони користувалися піктографією, малюнковим письмом. Поступово малюнки спрощувалися і ставали значками, слова позначувалися ідеограмами. В країні, де жили шумерійці, було мало дерев, тому вони винайшли глиняні книги. На глині видавлювалися значки гострими трьохгранниками і паличками такими. Рисочка на початку натиску виходила товстішою, а в кінці тонкішою і таким чином була схожа на клин. Тому писемність шумерійців одержала назву клинопису. Таблички витримали випробування часом і зарекомендували себе як найміцніший матеріал. Саме тому археологи почали розкопувати шумерійські міста і в кожному знаходили гори табличок з клинописом. Інколи таблички були акуратно розкладені по плетених корзинах. До корзин були прикріплені глиняні ярлики, наприклад, документи, що стосуються саду, документи, що стосуються майстерні і ткачів. Єгипетський папірус ріс в дельті Нілу. Його стебла легко розщіплювалися на волокнисті стрічки. Вони вкладалися впоряд, так, щоб утворювалась широка смуга. Другу смугу викладали перпендикулярно до першої. Згори їх притискали важким камінням. Рослинний сік, витиснутий цією вагою, склаювався, і смуги ставали суцільним шматком. Кілька таких шматків з'єднували в довгу смугу, виглажували, згортали у звиток, перемонтовували потім звиток, користуючись палицями. А цей звиток ділився на стовпчики, своєрідні сторінки. Конструкцію книги звитка підказав матеріал папірус, який легко згортається. В бібліотеці Британського музею зберігається рідкісний папірус Гарріса. У ньому понад 40 метрів.
Книги, звитки з папірусу, виявилися прекрасним винаходом. Цей спосіб написання книг проіснував багато тисяч років. Бібліотеки давнього Єгипту мали каталоги. До нашого часу дійшли лише невелика частина з них. Одній з єгипетських бібліотек перелік книг був написаний на стіні храму. Першим свідченням писемності на папірусі вважають бухгалтерські книги царя Неферкітара І п'ятої династії приблизно 2400 років до наших часів. Давньоєгипетські книги написані ієрогліфами. Прочитали ієрогліфи тільки в позаминулому сторіччі, над їх розшифруванням працювало багато вчених. Особливо велику роль відіграв французький дослідник Жан-Франсуа Шампаньйон. Єгиптяни довго зберігали монополію вичинки папірусу, але з часом римляни завезли власні папіруси і відкрили фабрики. У греків і особливо у римлян, незважаючи на відсутність друкарства, книжкова справа стояла дуже високо, не кажучи вже про бібліотеки громадських, при імператорських були приватні бібліотеки в 30 тисяч томів. В Римі були великі і малі книжкові магазини і безліч крамничок букіністів. При великих магазинах були зали, де перебували численні скорописці. Книжкові крамниці зустрічалися і в найвіддаленіших провінційних містах. З огляду на порівняно дешеву папірусну справу і безумовної дешевизни праці, книги в Римі були недорогі. Крім звичайних дешевих примірників, були і чудеса каліграфічного мистецтва, розкішно ілюстровані примірники, зустрічалися й крихітні книжки. Цицерон бачив примірник Іліади, який міг поміститися в шкаралупі горіха. З сивої давнини, коли виникли перші бібліотеки, їх зберігачі турбувалися за те, щоб книги не продавали. Цій меті слугував книжковий знак. В наш час він називається екслібріс. Екслібріс, що в перекладі з латинської означає «з книг», тому, хто викрав книгу, звиток з бібліотеки, загрожувала сувора кара. При деяких фараонах страта навіть. Доля єгипетських бібліотек була сумна. Завойовники-варвари не щадили бібліотек. Звитки, написані на папірусі, були неміцними. До нашого часу дійшла дуже мала частина їх. Крім того, в різних країнах світу книги виготовляли на бересті, пергаменті та шовку. Перші книгосховища, про які маємо достовірні свідчення, це бібліотеки глиняних плиток з клинописом Асірії, Вавилонії, Урарту. В бібліотеці Ашурба на Палабулу не менше 2000 глиняних плиток. В бібліотеці працювали астрономи і астрологи, граматики і математики, будівельники і лікарі, юристи, письменники, жерці. Бібліотеки древніх єгиптян були призначені тільки для царів і жреців. Афінська бібліотека VI століття до наших часів складалася з книг, що були написані на дощечках, шкірі, папірусі. В III столітті до наших часів виникла Пергаменська бібліотека та її суперниця Олександрійська бібліотека єгипетських царів бібліофілів Птоломеїо. В ній надрукувались не менше 2000 сувоїв. В стародавній Греції і Римі були і особисті зібрання книг Єврипіда, Демосфена, Платона і Аристотеля. Цицерон мав бібліотеку в Римі і на приміській віллі. Першу публічну бібліотеку заснував в Римі в 39 році до нашої ери друг Вергілія і Горація Гай Азіній Піолон. А перші книги, які подібні чимось до наших теперішніх, з'явилися приблизно у першому сторіччі вже нашої ери. Називались вони кодексами. Важливою особливістю книг, які видавав Скорина, була їхня мова, що поєднувала в собі церковнослов'янську та білоруську. В його книг дуже гарний шрифт, вишукані заставки та буквиці, надзвичайний для тих древніх часів титульний лист. А в нашій області можна назвати перші друкарні, які займалися друкуванням книг, були в Крем'янці і Почаєві. А сьогодні в Україні найбільшою є Київська центральна наукова бібліотека Академії наук, відкрита в 1919 році. У 1977 році її фонд становив 8 мільйонів одиниць літератури. Львівська бібліотека імені Василя Стефаника має 6 мільйонів примірників, Харківська імені Короленка 5 мільйонів примірників. Для того, щоб пізнати світ, потрібно читати, мандрувати і розширювати свій кругозір. Відвідуйте бібліотеки, там ви знайдете багато цікавого, і ваше життя буде змінюватись завжди на краще. А в ці дні народилися Володимир Ґжицький, український письменник, брат Степана Ґжицького, закінчив Тернопільську гімназію, Харківський інститут сільського господарства і лісництва, друкувався з 1922 року, в 1933 році був репресований. Народився в селі Острівець Теребовлянського району. Мирослав Січинський, український громадський діяч, закінчив Коломийську гімназію, навчався на філософському факультеті Віденського і Львівського університетів, належав до Української спілки демократичної партії. 12 квітня 1908 року застрелив у Львові галицького намісника Потоцького, засуджений на 20 років. За допомогою однодумців втік з в'язниці і виїхав у США. Там проводив велику проукраїнську роботу. Народився в селі Чернихівці на Збаражчині. Іванна Блажкевич, українська письменниця, громадська і освітня діячка. Екстермом закінчила Львівську учительську семінарію. Друкувалася з 1908 року, писала вірші, п'єси, оповідання, спогади про корифеїв української культури. На слова Іванни Блажкевич написано багато пісень, а народилася в селі Денисові на Козівщині.
Володимир Кобринський, український громадський і культурний діяч, мистецтвознавець, фольклорист, засновник і довголітній директор музею Гуцульщина в Коломиї. Народився в селі Білозірка на Ланівеччині. Володимир Здоровега, український літературознавець, критик, публіцист, закінчив філологічний факультет Львівського університету, згодом його викладач, доктор філологічних наук, професор. Народився в селі Олієві на Зборівщині. Іван Вихованець, український мовознавець, закінчив Кременецький педінститут, доктор філологічних наук, професор, лауреат Державної премії, народився в селі Колосова на Кременеччині. Олександр Волинець, український спортсмен, дворазовий учасник Олімпійських ігор в Сіднеї і в Атенах, бронзовий призер першості світу з плавання, народився в Тернополі. Степан Барна, екс-голова обласної державної адміністрації, народився в селі Нагірянка на Чортківщині. Остап Гончар, педагог, художник, народився в селі Мозолівка на Підгаєччині. Михайло Гнатюк, український вчений в галузі медицини, доктор медичних наук, професор, академік, заслужений працівник освіти України, автор та співавтор більше тисячі наукових публікацій, 103 патентів на винаходи, підготував 10 докторів та 23 кандидати наук, удостоєний урядових нагород. Народився в селі Бабинці на Борщівщині. Роман Годований, український футболіст, захисник Луцької Волині, народився в Тернополі. Микола Круть, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури міської ради, народився в Тернополі. Михайло Мацієвський, господарник, музикант, співак, меценат, народився в селі Чагарі поблизу Копичинець. Ярослав Гулько, журналіст, член Національної спілки журналістів України, володар Всеукраїнської журналістичної премії «Золоте перо», автор численних творів, народився в Тернополі. Борис Шавурський, український поет, літературознавець, редактор, член Національної спілки письменників України, укладач книг, співредактор енциклопедичного довідника, народився в селі Кип'ячка Тернопільського району.
Надія Семчишин, музикантка, бандуристка, педагогиня, солістка. Народилася в Колендянах на Чортківщині. Григорій Терещук, вчений в галузі педагогіки, доктор педагогічних наук, професор, автор понад 80 наукових праць, 3 монограм, 8 посібників, уродженець Козівщини. Володимир Місько, доцент кафедри історії України в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка, депутат міської ради. Народився на Монастирищині. Олег Смоляк, вчений в галузі мистецтвознавства, педагог, диригент, доктор мистецтвознавства, член Національної спілки композиторів України, автор більше 100 публікацій, народився в селі Настасові Тернопільського району. Ростислав Гайдук, оператор на TV4, знавець українських пісень, обрядів, філософських висловлювань. Народився в Тернополі. Микола Тимчук, головний інженер на TV-4. Народився на Рівненщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. 16 жовтня вважається днем вдалим. 10 і 14 дні напружені, всі три інші середні. Овен. Для овнів починається тиждень, наповнений позитивними емоціями і зустрічами на роботі, а також цікавим спілкуванням і знайомствами в особистому житті. До вас потягнуться старі друзі, з якими з якихось причин був перерваний зв'язок. У понеділок не варто відвідувати людні заходи і перейти в режим онлайн. Телець. Тельці наступної семиденки отримають відчутну допомогу в своїх справах від родичів і близьких людей. Причому за першим натяком не відмовляйтеся від руки допомоги, це від чистого серця. Четвер – день для вирішення складних питань. А ще вам може поталанити в лотереї або азартній грі.
Близнята. Більшу частину тижня близнята проведуть в пошуках любові і щастя, а комусь доведеться налагоджувати відносини, які дали тріщину. Не варто розбиратися, хто винен, це шлях в нікуди. У вівторок стежте за своїми словами і поведінкою, щоб не викликати здивування оточуючих. Рак. Наступного тижня близькі і знайомі здатні дати цінні поради ракам, до них варто прислухатися. У середу нічого не вирішуйте самі, покладіться на обставини. Так всім буде простіше. Не варто відповідати агресію на негатив. Вихідні будуть напруженими. Тримайте себе в руках. Лев. Леви намагатимуться уважно і об'єктивно аналізувати події, що відбуваються. У понеділок в питаннях бізнесу від вас буде потрібно прояв стриманості і дипломатії. На особистому фронті збираються хмари, але цього можна уникнути спільними зусиллями. Присвятіть вихідні коханій людині. Діва. Наступного тижня діви під впливом зовнішніх факторів можуть впасти в стан нерозсудливості і наробити дурниць. Доведеться контролювати почуття, щоб вони не здобули перемогу над розумом. Уважно переглядайте пропозиції, що надходять. Так ви не пропустите свою вигоду. Терези. Представників знаку Терези чекає насичений подіями тиждень. У вівторок можливе корисне знайомство, ви легко можете керувати людьми, ваша активність і цілеспрямованість збуджує оточуючих і спонукає до дії. Вихідні також пройдуть активно і бурхливо, але відпочити ви встигнете. Скорпіон. Скорпіонам випадає досить напружений і сумбурний тиждень, але не хапайтеся за все відразу. Розв'язуйте проблеми в міру їхньої появи на горизонті, а не фантазуйте про те, чого немає. Середа – сприятливий день для професійного зростання. У п'ятницю напередодні вихідних зверніть увагу на проблеми в сім'ї. Стрілець. Стрільцям на майбутній семиденці зірки радять бути замкнутими і тримати свої плани при собі. Конкуренти не лояльничатимуть. У понеділок не приймайте серйозних рішень, корисно кілька разів все зважити. А ось вихідні будуть активними у всіх сферах. Не попустіть свій вдалий шанс.
Козоріг. У козорогів вже на початку наступного тижня можуть виникнути непорозуміння і сварки з близькими людьми або родичами. Це відволікатиме від роботи. Не проявляйте впертість, а спільно розберіться в питанні. У четвер вас не підведе внутрішній голос, хоча деякі рішення і здаватимуться дивними. Водолій. Водоліїв чекають нові корисні зустрічі та яскраві враження. Вам ніколи буде нудьгувати протягом усіх 7 днів. Під час спілкування з партнерами проявляйте більше уваги і поступливості до інших людей. У п'ятницю можливий приємний романтичний вечір. Ви самі здатні керувати своїм настроєм. Риби. У риб буде неоднозначний тиждень. З одного боку, ви відчуваєте впевненість у власних силах, а з іншого ж здатні перевернути гори і переробити всю роботу на голому ентузіазмі. У вівторок корисно побути на самоті, а ось у вихідні відірвіться на повну, ви це заслужили. І на сам кінець, 8 жовтня – День юриста. 9 жовтня – День працівників Державної санітарно-епідеміологічної служби, День художника, Всесвітній день пошти. 10 жовтня – День працівників стандартизації і метрології, Всесвітній день психічного здоров'я. Побачимось.